Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Не знаю, коли цей відос вийде, але він по-любому вийде трохи пізніше, так як у мене тут не все завершено. Да? Ну, давайте продовжу, що я хотів сказати. двадцять шосте вересня і, можна сказати, трохи більше як місяць пройшло, як я перейшов на чотирнадцятий таунхол. Так, то про що я казав, що трохи більше? Ну, того, що в мене тут в планах є тут дещо прокачати, да, за чарівні ресурси, але тут ще є ресурси в ігрокланів. До кінця ігрокланів аж, можна сказати, один день з половиною, тому ще, <laughs> можна сказати, не скоро, да, десь через пару днів вийде відос, але поки що знімаю. Так, давайте я одразу поставлю таку зручну базу, що показую, скільки я тут цього прокачав. Ну, за місяць я тут встиг викачати майже всі сховища, мені залишається викачати тільки два золотосховища, і зараз на даний момент у мене апається одне, <coughs> перепрошую, у мене качається одне елексир сховище. Що я викачав тут ще, то потрохи викачую я також питомців, да, тобто це домики питомців. Дуже важлива штука, того що, ну реально, треба їх відкривати, а такого це качати їх по вісімнадцять днів немає ніякого бажання самостроєм. Так, ну давайте приступимо по героям одразу. Квіну я викачав на вісімдесятий, чемпіонку у мене на один левел. Після ел ве ка я чемпіонку поставлю апаться самостроєм, так як я на неї одну книжку вже витратив, яка спаса була. Варден у мене також який там п'ятдесят третій, да, там буде п'ятдесят четвертий в цьому відео. Даже, <laughs> даже вроді фуловий, да? Да, буде фуловий. Так що такий спойлерок маленький вам. І також у мене король викачаний на сімдесят сьомий левел. Качається на сімдесят восьмий. По питомцям я качав тільки, тільки одного Лесі, який перший відкрив, да, то ганю його одразу на десятий левел. Так то потім буду вже приступати до інших героїв. По паркану непогано ситуація, я б сказав би, викачав десь приблизно, скільки там, двісті п'ятдесят, сімдесят п'ять паркан рівно у мене зараз викачано на даний момент. По дефу, по дефу я тільки орли викачував. Ладно, давайте щось буду зараз прокачувати, починати. Що в мене план на цьому відео? Я хочу зафулить Вардена, чемпіонку я чіпати не буду, да, та потім уже після ел ве ка поставлю її самостроєм. В лабораторії я хочу наапнуть, одразу давайте апнемо учня Вардена, то що мені треба цей юніт. У мене є один мікс цікавий з використанням даного юніта, тому його я вже качнув, він третього левела, майже фуловий, можна сказати. В цьому відео, думаю, можна буде нафармити на лабораторію щось за дарк поставити, або краще потім ще й на питомців. Ну, я думаю, я встигну ще все-таки нафармити на лабораторію, бо питомці в мене ще будуть день качатися. Так, давайте переступимо одразу до Вардена. Вардена у мене книжки немає, тому пойдемо її куплять. Вардена я теж не буду вже витрачати геми на книжки, того що мені на п'ятнадцяту тха воно більш все знадобиться. Там взагалі по, по десять левелів героїв треба прокачувати, то <laughs> це набагато жорстче. Все, п'ятдесят четвертий Варден, там коли ел ве ка у нас завершиться, то я прокачаю його на фуловий левел. І у мене буде вже готовий до ел ве ка Варден.
Так, що це я тут ще планував? Планував я також. М, Ну да, тут у мене все залишається тільки чекати, там потім Вардена, да, дай <laughs> будемо якимось фармом займатися, які, якщо якісь цікаві в пошуку бази знайду з таким прям жорстким фармом, то я буду під'єднуватися атаки, будемо разом фармити. Фармлю я гоблінами вже десь так місяць, того що реально стільки дарку треба на героїв, на питомців, на лабораторію інколи буває закидую. То дарка просто космічна цифра треба, і фармить його міні-драконами я достатню кількість не можу, тому я перейшов на супер гоблінів. А, так, поки що це все, да, я все, що хотів, витратив. А, ну, кстати, надо буде, наверное, щось нафармить. Я поставлю все-таки одне сховище, мабуть, качатися, то що будівельник все-таки вільний. Ладно, коли на фармі, то під'єднаюся, да, може даже коли фармі будемо, то під'єднаю якусь атаку там з гарним кі-, з гарною кількістю фарму.
Отаку, отаку базу я знайшов для фарму, ось до ранок тільки, да, то, ну, таке, подарку, та й по зол-, по золоту взагалі мало, подарку середньо, да, ну, але все йде, тому що вранці фіг знайде щось покраще, тому давайте тут запишу. Ну, ель-, елікс-, еліксіра мені тут вдосталь, тому я вирішив і напасти. Та знаєте, в принципі, і дарка теж нормальна, да, і все-таки є деякий період часу, коли, ну, реально, мало що знайдеш класно. Давайте тут проб'ю, не економічно так поскидаємо, да, бо не, ну, навіть стільки я багато накидав, бачите, і стінки все, все одно я не пробив. Так, будемо десь тут джамп закидувати якраз, я там під Варденом буду забирати ратушу. Так, щось би з цим зробити. Надо елік буде забирати тут. Так, давайте і... Ой, не туди вони побігли, правда. Надо еліксир забрати, того що, щоб я закину на цю сторону таку джамп, щоб вони побігли до ратуші, так то вони пішли бить би еліксиросховище. Ну, мені такого точно не треба, тому, тому тако зробимо. Можна даже прямо через цю стінку закинуть, я думаю. Так буде набагато ближче. Ще й на торнадо треба буде провірити. Давайте я пару тільки закину, треба подивитися, чи там якісь пастки є. Ні, немає. Так, Варден, гобліни. Давайте прожмемо. По ідеї вони все одно встигають, то я даже рейдж не буду юзати, я краще витрачу рейдж десь тут ближче на ресурси.
Так, і треба десь закинути ще. Я не знаю, правда, куди так скинути, але я думаю, може краще десь тут, да, ближче, ближче тут, а там вже заберу я квіною сховище. Ну, короче, атаки фа... <coughs> атаки фармлю. Так, давайте тут квіною забираю, якось випадково гобліна закинув. Так. Ну все, я тут так залишу чотири гобліна, да, буде менше мені вариться, чесно. Я прожму вже. Все, забираємо сховище, да, сто двадцять тільки, правда, залишається, але нічого. З цього ми забираємо сім тисяч вісімсот дарку, ну, дарку забрав нормально, да, та й еліксіра. Цей еліксір не весь забрав, але сойде. І все. Тут я нафармив вже на еліксір сховище, да, п'ять п'ятсот треба було, тому давайте ставити його на ап. І все. Так, <coughs> далі тут у мене залишається. Коротше, поки ігри кланів ще не закінчаться, це вже через добу там ще буду записувати, то, в принципі, ось на фармі ще на питомця буду ставити так само Лесі. Ну, мені, в принципі, вистачає на нього, я думаю. Ладно, потім підключимось, коли щось нафармлю, <laughs> да, і не буду вже, наверное, атаки якісь записувати, а хоча, може, ще й запишу одненьку чи пару.
Ось таке, можна сказати. <laughs> Не екстрене включення, таке без, позапланове, да, я тут знайшов такий фарм, тут у мене майже півтора ляму еліка, ну золото трохи відстало, дай тринадцять кадарку. Давайте почнемо розфармлювати, я бачу, тут є скважина стоїть безобідно, давайте її будемо забирати. От тут давайте з шахти підфармимо, тут, в принципі, по ресурсникам тут розкидаємо все. Для цього гобліни якраз і створені. Нічого тут не залишилось, просто буває таке, що десь будівельник бахне і все. І, в принципі, не добирається в мене так сховища деякі. Е, так, номер два, що мені тут треба зробити, це треба забратися до ратуші якось. <laughs> А я тут, чесно, не знаю, як дойти до ратуші. Можна було б тут попробувати пробити до інферно. Так, давайте так і зроблю. До речі, якщо ви замітили, то у мене ще й бомбери вкачав. Да, вроді я так і гуляв, да, ну вроді під час запису, я точно не пам'ятаю. Просто там якось лабораторія вже апнулась тоді, і у мене вже були десятий бомбер. Я точно не пам'ятаю, може я починав з дев'ятими. Так, це пробивається. Давайте кину сюди інвіз.
Ну і так, як бачите, тут зробили такі процедури з забиранням ратуші, залишається тут мені забрати. Ну тут, як бачите, під рейджем паркан швидко зноситься гоблінами, ну і зараз тут не буде проблем дойти і до цієї шахти, бо вже ми пробили так-то шлях до а, сховищем, не сховищем з дарку, а тобто дрелькою, то що збирає дарк, але, на жаль, тут, бачите, рейджу вже немає. Так, ну давайте, я останню цю спробую забрати шахту і все. Нормально так пофармив, майже півтора ляма, даже, мабуть, більше. Ні, менше даже півтора ляма, точніше. Ну там бонус трохи добавить, то я думаю, якраз півтора ляма майже то і буде. Так, все. Е, у мене немає гоблінів, тут герої, які залишились, але такий результат я зробив. Отак, тринадцять тисяч дарку, чотирнадцять виходить разом з бонусом. Тут у мене ще скоро апнеться звіринник, я буду тут ставити на дев'яту Лесі і все. На дев'яту, <laughs> я точно не знаю, якого, якої статі ця тваринка. І тут я думаю нафармити на голема. Так, ось я і нафармив десять кадарку, знайшов таку базу і все, триста тисяч я маю, і я тут хочу вкачати, поставити голема на одинадцятий левел, хай качається, буде це все качатися шістнадцять днів, чотириста хітпоінтів додається, хітпоінтів. Дай тут трошки по дамагу таке, да, скоро буде фуловий левел, тому ладно. Як так як ЛВК перед носом, можна сказати, то я просто поставлю щось за дарк качатися, да і все. На питомці у мене п'ять хвилин тут залишається, на фармлю, да і потім, думаю, під'єднаю, да це якраз, мабуть, і завтра включу, там буде і апгрейд Вардена, і апгрейд питомця, якщо я якраз нафармлю на нього. Ось і завершилися у нас уже ігри кланів, мабуть, це буде вже останнє таке подключ-, підключення, да, тут, що я нафармив, на собаку тут я далі вже нафармлю сам, тут сто шістнадцять тисяч, що мені залишилось, то вже буду фармити, ну, поза записом, да, ну, майте на увазі, що потім я ще поставлю собаку, да, просто відео я вже вирішив просто завершити. Давайте завершимо відео таким, що я тут зараз заберу награди і їх потратимо правильно кудись. Лопату я візьму, бо скоро будуть хеллоуінський івент, по-любому якийсь буде, бляха, не знаю, гроб або ще щось за таке черепа додадуть, не знаю. То я візьму лопату, щоб якщо що, то можна буде перенести. чотири кільця чи сорок джемів, я тут не знаю. Ну давайте джеми візьму, все-таки книжку за, за них я можу і купити, то чого б їх і не взяти. Банка будівельника мені треба і треба книжка героїв. Я б міг би тут взяти і лабораторне зілля, ну але давайте я краще пойду витрачу це все на паркан поки що тут, бо мені, <laughs> не знаю, просто треба таруна. Я хочу просто зафулити деску, і мені треба зараз героя буде поставити, тому Чого би і не взяти руну. Давайте руну взяв, да, і на тридцятий левел поставлю, ще скоро і буду вже докачувати героя на фуловий левел. тридцять п'ятий вроді там, якщо не помиляюсь. Так, давайте забираємо руну тут і все. Далі ще за додаткову нагороду я буду забирати е, руну Еліка. Так, забираємо і все. Отакі ігри, отак ми отгуляли. тринадцять людей отиграли на фул, да, до тут є далі багато хто, <laughs> ну, не запарювався. Ладно, ну багато хто є твінки ще, да, то це теж треба враховувати. А, так, давайте потрачу я одразу на паркан золото, бо я зараз тут буду брати додатково. Ми забрали книжку героїв. А що я вам казав на початку правильно, що ми книжку героїв будемо витрачати уже на Вардена. У нас він буде фулового левела, тут у нього буде двадцять хітпоінтів, до двадцяти трошки урона, ну і ще пару хвилин перезагрузки його регенерації. І що тут по ульті? Ну, буде вісім з половиною секунд уже, ну, доволі довго. Так, ну давайте качаємо і все. Варден у нас уже фулового рівня, залишається мені скільки там ще викачати? На десять рівнів, да, якщо б він був фуловий, но це вже буде на наступних рівнях таунхола. Добре, на цьому вже буду прощатися, не буду вже записувати, як я казав, що тут буду тваринку качати, да, ну, просто вже нафармлю поза відео. З вами був Everest, всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока, всім гарного дня.